Всім великий привіт в Half Price. В аутлеті на знижках. Я вже тримаю сумочку від Michael Kors. Зараз ціна 10 тисяч з копійкою, а коштувала 19 з копійкою. Є довга ручка. Тут багато можна зустріти відомих люксових брендів. І багато є брендів преміум. Але я не встигаю все показати, хто слідкує за оглядами, тому що це дуже величезний магазин. Це місто Львів і Кінг Крос Леополіс магазин, торговий центр. Сумка від Twinset. Це культова сумка, до речі. Культова сумка, багато блогерів її показували в своїх відео. Досить глибока, з лого. І такий приємний колір, ручка регулюється. Ручку можна собі зробити довшу. Застібається вона на кнопку. Не бачу, що ще всередині є. Ось так. Є кишенька внутрішня, лого бренду. Ось там таке класне, круте лого. Twinset Milano. І ціна 9700. Це шкіра. Ось така сумка. Від німецького люксового бренду Joop. А ще багато пишуть, що це італійський бренд. Ну, я не буду сперечатися, 3300. Ось така сумка на текстильній ручці. З лого бренду. Ви тільки погляньте на ці розкішні слінбеки від Альберто. Ні, це не Альберто Ферреті. Це я навіть не знаю. Я знаю точніше, але я боюся прочитати неправильно. А тому я промовчу. Напишіть, як правильно прочитати цей бренд. Це натуральна замша, всередині м'якенька блакитна шкіра. Подивіться, яка підошва. Вся в блискітках. Це просто подіумні. В таких босоніжках зрозуміло, що їздять на дорогих машинах, <laughs> ходять не по камінчиках. Вау, просто якась розкіш. Все такими кристалами покрито. А яка тут шкіра м'якенька блакитна. І ціна досить символічна, написано, що це ботильйони чомусь 6500. Так що, якщо я неправильно говорю деколи, то мені можна пробачити, бо навіть магазини пишуть неправильно, це ніяк не ботильйони, а слінбеки. Такі козаки, теж luxury. Так. Просто вау. По шкірі таке напилення, шкіряна підошва. Бренд ось так, Boot Golden Goose, Made in Italy.
Ось такі, які взагалі просто чуть не вручну вони виготовлені, повністю шкіра, верх, середина і підошва шкіряна. І повністю шкіра. І ціна зараз 7 тисяч. Які черевики, ботильйони. Це від бренду Tod's. Це італійський теж дорогущий бренд. Я вже не буду всередину заглянути, бо є отут на пряжці. Ось такі, просто fashion-fashion. По бокам блискавка, всередині шкіра, верх замша. І зараз ціна 10 800, а ціна була 37 тисяч. Отакі ціни бувають від Карл Лагерфельд. Ось таке портмоне. На візитки це завелике відділення, якби неможливо сказати, що це карт-холдер, але з лого є. Так просто собі в руку берете все. 2700 ціна. Є ремені теж від Карл Лагерфельд. Шкіряний ремінь з такою акцентною, але досить стриманою пряжкою. Він ще якось, це ручка для сумки, це не ремінь, а ремінь для сумки, тобто це ремінь для сумки. 2 189. Я думала, що це повноцінний ремінь. Ось так, ні, це теж для сумки з пальмочкою. Ціна 5900. Так. Який це бренд? Це шкіра. Італія. Який класний пуховик від Plein. Лінія Plein Sport. Подивіться, який він крутий. Я вражена. Просто вражена. А ціна? Зараз ціна 8 тисяч, а коштував 19. Я вже оті закінчення 400 гривень навіть не озвучую при таких цінах. Від Plein є шарфи. Зараз ціна 3300, а була ціна 6800. Ну, подивимося, яка якість. Бачу, шарфи додавалися трішки. В складі вул і акрил, але я не бачу, яка кількість, скільки відсотків, тому що отут вони просто оці бірочки Philipp Plein забили і складно, просто вчепили там, де якби не мали би чіпати, щоб людина подивилась. Ну, є шерсть, по-любому можна попросити, щоб зняли і щоб подивитися на бірочку.
Так, це все шкірянки. Хочете подивитися на шкіряночки? Пишіть в коментарях. Так, Michael Kors з натуральної шкіри курточка. І зараз ціна 8800, а ціна була 9800. Від Michael Kors. Дуже класні шкіряні куртки різні. Можна собі вибрати. Ось така куртка-бомбер. Риженький колір. Вони важкі. Важко однією рукою показувати, тримати їх. Так, морена. Що за морена? Такий малиновий насичений колір. Морена. Ось така шкірянка. Ціна 2,5 зі знижкою морена. Це м'якусінька шкіра, ця морена, напевне, шкірзам. Що я так відчуваю? Я не можу дивитися всередину, що не написано. Бо однією рукою мені паде. Це точно шкіра. І дуже класненька, м'якусінька така лаєчка. AIM бренд. AIM Black Lamb. Це овеча шкіра, наскільки я розумію. Напевне. М'якунька. І ціна тут буде відповідно високою. Ні, 5600 відносно для брендових курток. І для брендових курток то джинс ПП, ось така. Отак прогорну, то і морени багато є. Ну, я пішла в відділ не зовсім важкий люкс, а вийшла в бік. Я тут ще не була, тут може бути змішано. Ось такий бомбер класний. Це знов шкіра м'якенька. Оця шкіра теж чую. Superior, Нью-Йорк. М'якунька шкіра. Дуже. Відчувається в руках 5150. Косуха з натуральної шкіри. Альтер Его. Яка вона класна тут із кусочків, із цільної шкіри. Спеціально так зроблено. Шкіра м'якусінька. Я бачу, молодь ходить і гуглить. І стояли тільки що, і прогуглили, побачили куртку поношену десь на eBay, цього бренду таку ж куртку дорожчу, чим отут. 6400, а ціна була 14 тисяч. Просто величезні ряди шкіряних курток. Це я вам навіть не одну частинку, а просто це знову шкіра. Я просто вам покажу мікрочастинку. Це теж м'якусінька. Ой, яка класна шкіряна куртка. Подовжена. Подовжена.
Ось така. Це куртка-сорочка з такої м'ятої шкіри ніби. Ось такий бренд. Теж мені невідомий, написано, що це шкіра. Тут на бірочці. Подовжена така шкіряна, ніби куртка-сорочка. І ціна 5700 зараз. Ціна 5700, 2XL. Розміри тут різні є, але ви тут не купите, щоб прийти, і розмірна сітка була. <laughs> Знову м'якусінька шкіра, але класні шкіряні куртки. Просто яка тут м'якенька шкіра з капюшоном, з трикотажу. Якщо подобаються такі огляди люксових преміальних брендів зі знижечками, пишіть в коментарі. Буду знімати частіше. Знову шкіра. Ось такий бомбер 6259. Теж мені бренд мало що про що говорить. Не можу сказати, чи це преміум, чи це якби люксовий бренд. Швидше всього, що преміум за таку ціну. Так. Не бачу, чи це шкіра, чи ні. Взяла подивитися. Написано, що це шкіра. Так, це шкіра. Які шкіряні босоніжки в блакитному кольорі з гострим носочком. А, це Bottega Veneta. От і Bottega Veneta приїхала. Made in Italy, 38 розмір. Bottega Veneta. Хто шукає, той знаходить. Зараз 19, 20 тисяч зараз коштує. Ну, хто знає, про що цей бренд, то і не здивується, що ціна зі знижкою. Можливо, залишився один розмір, можливо, десь є царапинка малесенька. Від Moschino. Ось такі кросівки. Кеди 7700. Так, Bottega Veneta. Ось такі кросівки Moschino. Спідничка від Trussardi. Важкий люкс пішов знову. <laughs> Не зупиняюся на пошуках. Отакі у мене знахідки. Це від бренду Trussardi. Яка розкішна просто спідниця. Просто розкішна. Ви тільки погляньте. В складі, можливо, є натуральний шовк, таке відчуття, що віскоза з натуральним шовком, але я не подивлюся однією рукою. Trussardi джинс лінія. Просто вау. Просто вау. Ціна зараз 2300. Ось така спідничка від Trussardi. В'язана спідниця від Pinko.
Ви тільки подивіться на ці розкішні гудзики, на цю розкіш. Така важка в'язка з такими золотими гудзиками, слім спідниця. Ой, просто неймовірно класно. 5500 майже. Синій колір. Але синій досить стриманий. Такий більш пастельний. Ще ось такі штани від Пінко зі складкою вверху. Тут нагадують льон 3400 в кольорі Тіфані. Вони широкі штани палаццо. Ось такі. Красота. З оксамиту штани поруч. Просто на гумці. Оксамит такий, а ніби теж є натуральний шовк. 5400. Що це за бренд такий дорогий? Бренд не розібрати, не розумію, що це за бренд. Абсолютно від слова. Десь, можливо, в боковій бірочці є. Ніби схоже на Люджо, але це не Люджо. Це не Люджо. Від Chloe є. Вау! Які класні штани з твіду. Досить такий цупкий твід. Можливо, шерсть є, відчувається навіть що. Може бути і шерсть. 11 300. Сукні важкий люкс. Навіть не знаю, яку вихопити, вони так високо висять. Яку вихопити, вони більшість з блискітками, розкішні, навіть є ось такі довгі. Навіть ось такі є, просто розшиті. Від Chloe є сукня. Ой, яка сукня від Chloe. Яка розкішна сукня від Chloe. Ви тільки погляньте. Тут алярм причеплений і рукавчик боковий не видно один. Тому що та сукня коштує статки. Це сукня-обманка, ззаду якби спідниця є, спереді повноцінна сукня, а ззаду ось так на спинці. Від Chloe. І ціна зараз 29 600. 29 600, ну, рахуйте, 30 тисяч. Оце щось класне. І зразу відчувається, що це пінко. Що маю на увазі, відчувається, що верхня частина – це натуральний шовк. Просто, можливо, там трішки віскози є, але впевнена, що натуральний шовк там є. Ось така від Пінко сукня. І зразу бренд Пінко в тканині. Це говорить про те, що тканина не масово закуплена, а виготовлялася для бренду. Ось така розкішна сукня від Пінко.
7 тисяч. 5 тисяч. Твінсет червона. Ось така сукня від Твінсет. В довжині мідаксі. Твінсет Мілано. Красота. Верхня оця комбінована тканина, як натуральний шовк сатинова, це віскоза, напевне. Ну точно не поліестер, бо чую в руках. Ціну я вже сказала на неї, на цю сукню. 5 тисяч майже. Сукня від Стефанель. Погано зачепили, вона з бантом. Шифон, і відчувається, що це віскозний шифон з бантом, з гумкою в поясі. Ось така принтова. Стефанель — це не зовсім такий, якби важкий люкс, наприклад, як Versace, але тим не менше це дорогий бренд. І зараз ціна 3300 майже. Ну, 3, ні, ну так, 3300. Так, ось такі пальта. Ніби тут є шерсть лами. Відомий досить бренд. Але він не є там люксовим брендом, а преміальним. Такі пальта написано, що коштують від 5150. Хочеться подивитися, який тут склад. І в складі всього-навсього 10% шерсть. Люксові преміальні бренди не завжди виготовляють одяг повністю з натуральних тканин. Може бути і поліестер, акрил, поліамід теж може бути. І відділ Home. Трішки покажу, що є. Який попугай, це ваза. Яка естетика. Як мені подивитися ціну? Я боюся підняти однією рукою, щоб не розбити. А 829 гривень. Цілком, цілком підйомна ціна, як то кажуть, можна собі дозволити. Це теж такі вази подвійні, такі футуристичні. Но піднімати я її не зможу, її не підніму просто однією рукою фізично. Це як урна. Декоративне зберігання 2389. Нагадує, як просто урну. Ну, швидше всього, це не так. Які класні вази, великі, різні, футуристичні, мінімалістичні, в таких кольорах м'ятних ось тут підібрано.
Подвійна статуетка, але це тримач для книжок по факту. Отак от ставити книжки, щоб вони не падали. Якби так, такий функціонал 829 гривень. Десь в кабінет, в бібліотеку свою. Вибір свічок неймовірно величезний, які хочеш бренди є, і відомі, і не дуже, напевне, не дуже знаток на рахунок свічок, а аромат тут стоїть. Австралія. Ну, тут видно, що тут, напевне, дорогий бренд, бо така упаковка, така упаковка вже, що... Так, а де ціна в гривнях? Ціни в гривнях не бачу. Саме на цій не бачу. Так, ще є аромат різдвяного печива. Так. Є різні ціни різних країн, тобто, але немає української гривні. Тут така маленька 549 гривень, але це ні про що не говорить, тому що це ще залежить від бренду. Якби. Так, ось така свічка. Видно, що вона не має цін. А тут на ці свічки, що мені подобаються, от то, що мені подобається, чомусь цін немає. І як це так? Тут можна нюхнути. Який аромат, 549 гривень. Ну, текстилю тут теж є купа, щоб ви розуміли, текстилю, хочете бачити текстиль? 189 гривень. Ого-го! Подушка фірмова, <laughs> декоративна. Нічого собі, оце ціна 189 гривень, по 227 гривень, 227 гривень є. Знижечки зараз на текстиль. Оксамитові класні, пледи різні є. Пледи є. Ось така оксамитова велика і можна маленьку собі. Тут теж якби дорогі бренди. Тут немає чогось якогось дешевого бренду. 549 гривень, така в'язана і ззаду трикотаж. Такі подушечки. Фірмові гейзерні кавоварочки. Хто шукає собі кавоварку гейзерну, то, будь ласка, 869 гривень, і ви будете мати фірмову, а не якусь там, наприклад, з Аврори. Ще є такий риженький апельсиновий колір. Ще такі є. 549 гривень. Різні бренди є відомі. 229 гривень чашка величезна. Ну, купа ще всього класного. Тут є і чоловічий відділ, і дитячий ще плюс відділ. Я тільки жіночий показую, і хоум. Все не покажеш, бо по часу це нереально. І я не знаю, наскільки ви бажаєте бачити дорогих брендів, наприклад, речі чоловічі, дитячі чи для дому. Різні сковорідки відомих брендів 649 гривень. Швейцарія ось така є з якимось таким, якимось Потрійним чи яким. А, тут ще, бачите, є узор вибитий. Так, ну це хто багато готовить, повар, то він знає, яка я оце така класна. Вау, яка сковорідка. Просто написано для панкейків. Це панкейки будуть такі взагалі, як коровисько. 1060 гривень. 949 гривень сковорідки. Така дорога посуда різна є, кастрюлі, все, що хочете. Ще тут купи ще рядів взуття. І є на що подивитися, є от написано Карл Лагерфельд, G-Star, Pinko і от від Карл Лагерфельд черевики. <laughs> Можна так собі прийти і купити від Карл Лагерфельд. Шкіряні, і ціна 5800. Просто вау! Тут поєднання шкіри вверх, ну і гумки текстилю. А знаєте, в Інтертопі теж такі зараз ціни і на ринках там, напевне, зашкалюють. Ну, від Карла Лагерфельд можна собі купити, треба подумати. І тут ще є, знаєте, що треба подумати? Бо мені сподобалося взагалі такий фасон, але немає блискавки бокової. Це для мене проблема. Тут в стилі А, ось такі. Тут верх шкіра повністю, оцей верх. І від Карл Лагерфельд, які класні шкіряні, з такими заворотиками. Ось так. То, що це вимащується, потім його мити. Зараз ціна 5800. Нічого собі. Я вам покажу купа, купа класного брендового взуття, брендового одягу. Тільки щоб у вас було бажання. Тільки щоб у вас було бажання. І ви це все побачите. Від Steve Madden є ось такі. Ну, я зайшла просто показати, які ще є відділи, а не збиралася показувати взагалі-то, бо дуже довге відео вийшло. 1630 гривень зараз. Практично йшла на вихід і побачила кофтиночку, ну як зловилася і відчула, що це кашемір. Дивлюся, це Esprit, це американський бренд, розмір XS, ну воно так навіть на вигляд на M. І в дійсності я подивилася, вам зараз покажу, це 100% кашемір. Но відтінок бежевого в реальності просто неймовірно красивий. Ось так вона зроблена. І це, як бачите, 100% кашемір, м'якусенька, класна. І ціна зараз 3800, а коштувала 14 тисяч. Ну, бо це 100% кашемір. Якби тут преміум, мас-маркет трішки, ну, більш преміум, але проскакує мас-маркет від Стефанель теж.
Від Стефанель теж, напевне, шерсть відчувається. Клас. Тут можна і люкс, тут змішане все, де я пішла в той відділ, де різні бренди, вони змішані. 2000 зараз. Колір кобальтово-синій, класний. Ну і Стефанель, це не є дешевий італійський бренд, а дорогий досить. І це 100% шерсть. 100% шерсть. Друзі, всім дуже вдячна за те, що були у моєму відео, за те, що підтримували мене, хто підтримав мене коментарем, був зі мною, писав коментар, підписувався на канал. Всім дуже вдячна. До зустрічі у нових відео. Чекаю на вас. Ось така блуза. Красива. Я не вийду ніяк звідси від Michael Kors. Ви тільки погляньте на цю розкішну блузу в пейслі. Неймовірно красива. 3500. Всім па-па!